Угу. Всім привіт-привіт, окрошку будемо їсти. Зараз лупану окрошечки. М? Хто ще їсть оце в пів одинадцятого вечора? Признавайтеся. М. М. Дякую за пальчик вгору. Це щоб хліб не пропав. Цибулькою. Вчора робила окрошку, сьогодні їм. Чи позавчора робила. О, привіт. Окрошка, кстати, вкусно получилася. Серий, ти ж був у мене, коли я робила її. Пізненько, звісно, це, думаю, треба лупануть. Люблю з хлібом. А ви як любите окрошку? Я знаю. М. Це вам зараз апетит нагоню. Підете кушать. Да. Да, холодненько, на вулиці тридцять градусів жари. Трубець. Зараз трошки прохладно стане, то можна і, і спать лягати. М. Проходь, чого ти? Тебе не видно буде. Приятного аппетита. Дякую. Хто ще ж любить, що поїсти? М. М, Мені, кстати, класні квіти подарили. Зараз покажу піон. Аромат стоїть просто неймовірний. Дивіться. М. Бачите, які гарні. Клас. Домашні. Куми на огороді виросли. Вона мені привезла.
Ребята, давайте потапаємо. Прокачаємо трансляцію, пальчики вгору. І їмо окрошку. Я всегда днем виходжу в стріма, а це, думаю, надо вечірком. О, Боже. Блины. Блины будуть на Масленицю зимою. Привіт, привіт. Потому що літом я блины не роблю, бо жарко. Григорій, не пам'ятаю. О, Боже. Привіт, привіт. Щоб я грудь показала, Діма, а ну скидай мені триста баксів. На PayPal. Що я делаю? Окрошку їм. А ви що робите? М? Слава Україні, героям слава. Викладывай. То що ви там? Це ізвращенці якісь. Дякую вам за сердечки, за лайки, за вподобайки. Лежу, пижу. Сальце? Сальце зранку.
Ви що, вже всі спать потікали? Дякую, дякую. Ну, а я забула вам карту прив'язати. Ну ладно. Сьогодні на общественных началах поработаем. За сердечко і за підписки. Тапаємо, тапаємо, ділимося трансляцією, підписуємося і гроші на карту скидаємо. Ну, там шапки профіля. Зайдете, там все є. М. Дякую. М. М. Женя, це що, твоя мечта? Ти, наверное, цього задоволення якесь получаєш. Следующий стрім, ну, наверное, буде аж через тиждень. Завтра буде. А, може, завтра зранку, якщо я встигну, то буде. Якщо не встигну, не буде. Так що всі сьогодні потапаємо, пальчики вгору, підписочка, гроші на карту. Бо якщо завтра не буде, то сьогодні треба за два дня грошей заработати. М.
Високий рівень небезпеки.
Добрий вечір, добрий. Не надо, я завтра сплю. Добре. Guten Abend. <laughs> Guten Nacht. Що там пишуть? Та щось там пишуть. Я в магазин ходила. Подивіться відосик, ціни поснімала, шльопки собі купила. Та нормально в мене діла.
Привіт, привіт, вітаю. Базар есть. Базара не. <coughs> Базара нету. Високий рівень радіації. Що ви мелете? У мене всі продукти без Г М О. Дякую. У мене тут щось новеньких багато, я вас і не знаю. М. Доброго вечора, смачної вам вечері. Дякую. Окрошку їм. Водички поп'ю такої. Вона не куша, вона жрет, ну чого я жру? Дивіться, утром не їла, в обід не їла, а це тільки прийшла додому і їсти почала. Колісила, зайнята була. Закусую окрошкою, хліб закусую окрошкою. Жарко на вулиці, самогон не п'ю. Добрий вечір, приятного аппетита, спасибо. Где водка? Не, водку не. Я водку не п'ю, я самогон. Ты пышки умеешь делать? Не, не вмію. О, Т О прийшов. Это, Т О це, получается, недоразумение. А горілку не, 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 не. Одинадцять вечора у нас. У нас одинадцять вечора. Саша Горобець, Марина, вітаю. Привіт, Саша. Город? Нема в мене города, ви що? Я і огород. Ви бачили ці пальчики? Бачите, вони огорода навіть не бачили, вони біленькі. двадцять сорок один. Які двадцять сорок один? У нас двадцять два сорок один. Ой.
А я, ТО. ТО, ти техогляд свій пройшов? Бо в тебе щось комп'ютер слетів. У кожного ж робота різна, ТО. Не обов'язково всім пахать руками. Є люди, які працюють і мозгами. Ну, ТО не понять. У нього злетів комп'ютер. Надо переустановити вінду. Що читаєш між строк? Ну, а що робить? А крошка? А крошка на воді со сметаною. Ротом працюю, ну да, бачиш, ТО. Розмовляю, читаю твоє недорозуміння з однією звіліною, що ти пишеш. Мозгів немає. Владимир, ви заблуждаєтесь. Зарплата? То нормальна зарплата. Підроблять надо везде. Если есть минутка щось заробить, копійку заробляю. Первый лайк от хейтера. Вау! Дякую вам. Він який? чотирнадцятий чи п'ятнадцятий хейтер? І пальчик вгору, і підписочка. Ти нащо перед камерою жреш? Що я жирна? То вам кажеться. То у вас галюни. То ви дивитесь через увеличуючі очки. Фігуру показати, а гланди медом не намазать. Привіт. Так, українка. Я в Україні живу і всіх позору, Олександр. Олександр, розслаб свої булочки, не напрягай. Яка різниця? Я ж не гола тут бігаю, я просто їм і розповідаю. Смски ваші оце читаю. Ой-о, Тео, тобі вже не раз, я так поняла, засовували і не тільки палець, а й отвертку.
Дупу по- подими, іди роби щось, а не проси, Олександр. А мені по приколу це сидіть. Я роз, розмовляю вже три роки, йо-моє. Я тебе вітаю, Олександр. Ой, йо-моє. Нікого не позорне. Я жирна? Та то вам кажеться, у тебе галюни. Хорошего человека должно быть много. Дрищі злі. Бачите, а он є люди, яким подобається. Ой, Олександр, Олександр. Труба рулю. Да, Раша параша. Я, да, Саша, я підтримую вас. Вітаю, вітаю. По Полтаві окружка. Привіт, удачі вам у житті, щоб все виходило. Не слухай хейтерів. Добре. М. Все. Окружка закінчилася. Зараз піду займатися далі. А, покупатися та й спать лягать. Я не лучше Раши, Олександр. Привіт, привіт, Ірина. Гарного вечора. Ложку сожрать? Та ні. Вона желізна. Желізо не, не переварює мій організм. Циці. Вітаю, привіт, привіт. Вставать? Зачем? <clears throat> Чого я убійця жратви? Ми їмо, щоб жити, чи живемо, щоб їсти, а ну?
Ви їсте, щоб, ви їсте, щоб жити, или живете, щоб їсти? Та ні, не Олександр, а Олександр. Чеченка. І Леонардо Ді Капріо, ви чо? Ребята. Ой, вже спатки пора. Ой, ой. Добре, ребята. Дякую за лайки, за підписки. Е, за... Дякую, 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 о, Господи. Е, що були зі мною, що посмакували зі мною окрошечку смачненьку. Пішла я спатки. Цілую, люблю, бувайте. Мої любі, мої хороші хейтери і не хейтери. Всім всім пока.